Ось такий котел двохконтурний не працює. Є індикація Е3, тобто нема тиску повітря через ось цей манометр чи датчик, як його <clears throat> обізвати. Тобто ось тут на цьому місці стоїть цей вузол. Я на нього ось сюди подав 220, і він не крутиться. Тобто механічної проблеми тут нема, а є електрична проблема. Тобто потрібно його міняти, цей вузол. Коли ось сюди подати повітря потрібного тиску, то ця помилка зникає. Тобто проблема ось у цьому вузлі. Зараз буду оцінювати, що ж я придбав замість ось цього непрацюючого пристрою для газової колонки настінної. Це непрацюючий варіант, а цей повинен працювати. Зараз перевірю. Потрібно подати лише 220 на ось ці клеми. Ось тут не працює вентилятор, а тут повинен працювати, бо він новий. Потрібно на якийсь підйом встановити, під якимсь кутом встановити цю турбіну для перевірки, бо сюди потрапляє повітря. Якщо перекрити цей отвір, то буде неправильно працювати турбіна і струм буде не той, що буде, коли вона буде підключена до котла. Зараз 300 мА на 220 вольт, 66 Вт потужність цієї турбіни. Ця турбіна при такому підключенні не працює. Тобто катушка ось ця тут згоріла або підгоріла, або ще щось. Двоконтурний котел видає помилку Е3. І виявляється, це ось ця турбіна. В неї згоріла ця катушка, і я придбав таку ж нову, тільки нову з цілою катушкою, перевірив її, подав сюди 220 вольт змінного струму, і вона вправно працює.
Ось зібрав усе докупи, встановив турбіну, під'єднав ось цей клапан, який відкриває, показує, що турбіна крутиться. І все, ось 50 градусів. Ось заграв. Під'єднав 220 живлення котла, і температура пішла рости, наростати. Все працює, все окей.